Вірш на сьогодні Псалом 37, перший вірш. Читаємо цей вірш. Не палай гнівом на злочинників, не завидуй творящим неправду. Читаємо значення. Ми находимось на війні, і вороги розпучливо намагаються знищити всіх, що знаходяться по стороні Господа. Нам є відомі всі задуми диявола, бо ми є навчені Господнім Словом. З кожної сторони ми бачимо ворожі сили, що наступають проти нас і діють згідно усяких можливих планів проти Божих людей. Але це не затривожить тих, що люблять Господа. Бути застереженим – це бути озброєним заздалегідь. Коли ми знаємо, що ми маємо боротись і при цьому сподіватись нападу ворога, то наше уповання і повне довір'я буде на Господа, і ми не дозволимо собі бути затривоженими ворогами. Не можна статися нестерпимим або мати ненависть чи зло, чи бажання спричинити тілесну шкоду жодному чинителю неправди. Господь дбає про них у свій відповідний час. Господь подбає про них у свій відповідний час і добрий спосіб. Нехай ті, що люблять Господа, уповають на Нього, знаючи, що результат буде в гармонії з Його волею. Коментар взятий з Вартової башти. Перше число, шостий місяць, 1937 рік. І так, Господня настанова стоїть для Божих слуг, щоби в той час, коли ворог розпучливо старається зробити перешкоду, відвернути увагу від Божих інструкцій, від Божих вимог, І якщо задум диявола завжди стояв такий, щоб не допустити до правильної оцінки позиції вірних слуг, то Єгова навчає нас, щоб не тривожитися в цьому, а щоб більше бути озброєним духом Слова Божого, позицію, яку Бог бажає бачити від своїх слуг. А у свій час усі, хто неправильне відношення робив до Єгови, <clears throat> до Його Слова, він одержить результат той, що заслуговує. Тобто, як бачимо, Єгова не знищив ворога, якщо ворог збунтувався проти нього, дав йому час. І у цей час, коли він виробляє далі свої самолюбні цілі і інтереси, то він мусить прийти до сорому, до пониження і до свого знищення.